Одного дня мені закортіло пограти на скайблоці, але проходити застарілий скайблок взагалі не цікаво. Хочеться щось незвичне та крутеньке. Тоді я згадав про Хайпіксель, де є файний скайблок, на якому грає більш ніж тридцять тисяч людей одночасно. Це мене дуже сильно зацікавило. Та я чув, що на цьому скайблоці є багацько квестів, нових предметів, механік та босів і багато чого іншого. Це те, що мені треба. Тому я на нього зайшов та створив свій острів. І тут почалась нова історія. Як і будь-яке проходження, все почалося з рубки дерева. На острові не було нічого, окрім нього. Поблизу мого острівця був ще один, та мені здається, що до нього треба пробудуватися, що я і зробив. Виконавши перший квест, поговорити з жителем, я зайшов у портал. Мене перекинуло у хаб, де було багато гравців та ще більше будинків та різних структур. Треба це все вивчати. Наступним квестом було віднайти дванадцять жителів. Декілька з них вже було переді мною, та над ними світився зелененький партикл. Паралельно розшукуючи жителів, я знайшов ферму, на якій я міг збирати пшеницю та отримувати за неї багато досвіду. Це круто, в мене піднімався якийсь рівень фермера та і мій рівень загалом. Поки що не зрозуміло, але прикольно. В пошуках я відкрив для себе багато нової території, і кожна з них по-різному називалась. Можливо, колись мені це знадобиться. Також я знайшов базарчик, де зміг непогано так продати пшеницю та насіння, яке назбирав. В цілому у мене вже було десять тисяч золота. У якійсь печері я знайшов ще й моркву, її я теж продав. Взагалі шик. Найважче було знайти останнього жителя. На це я витратив близько однієї години, доки не зайшов у Вікіпедію та не знайшов його місцезнаходження за допомогою координат. А виявилось, що він був доволі близько. Ото я неуважний. Моїм наступним квестом було поговорити з доглядачкою за тваринами. Після цього мене послали до столяра, і той вже дав мені цікавенький квест, де мені потрібно було принести йому цілий стак вовни. Ото він обнаглів, і де я все це візьму? Але поблизу тут була шахта, та я вирішив купити кайло та піти подобувати трішки ресурсів. Можливо, знайду щось цікавеньке. На цьому острові було лише вугілля та залізо, але на острові поблизу була шахта ще й з золотом. Тому я пішов добувати ресурси саме туди. Копаючи ресурси, я помітив новий квест, який був справа у меню. Я так зрозумів, що вони змінюються в залежності, в якому місці я знаходжусь. Тому я вирішив пошукати цього лінивого шахтаря. Знайшовши його біля виходу, він дав мені квест – знайти втрачене кайло. Та якраз неподалік у шахті, коли я добував ресурси, я таке бачив, тому побіг відразу туди. І ось, я так розумію, це кайло. Забравши його, в мене з'явився новий квест – зібрати золотий та залізні злитки. А це кайло доволі круте, воно відразу переплавляє руду.
Дуже файно. Покопавши ще трішки руди, я пішов на ринок, щоб її продати. Капець, руда коштує дешевше, ніж пшениця. Взагалі невигідно. Далі я хочу все ж таки виконати квест столяра, але мені потрібно буде знайти десь овець. Неподалік я бачив острів з корівками та свинками, можливо, вони там. Окрім тваринок, тут є цілі поля пшениці. Ось це фарм бабосів, я розумію, а не усі ваші копання у шахті. Але моя ціль – це вівці. За цим острівцем є, до речі, ще один. Мені дуже до вподоби, що тут багато острівців та кожен за щось відповідає. І на кожному можна щось подобувати. На наступному я і знайшов вівць. Пофармивши їх трішки, я назбирав стак вовни та побіг до столяра. Також я купив собі тваринку, а саме бджілку. Для неї мені було потрібно два блоки золота та два блоки вугілля і, звісно, грошики. Ось так вона виглядає та постійно літає за мною. Вона не просто для красоти. Ця бджілка за кожен рівень збільшує мої характеристики, а саме інтелект та силу. Цікаво. Далі вирішив дослідити ще один острів, який йшов наступним після золотої шахти. Там знаходилась ще одна шахта, у ній було багато золота та заліза, але також знаходився якийсь ен пі сі та ліфт. Як я зрозумів, що у цій шахті є рівні, як тільки ми дослідимо новий рівень, ми зможемо на нього відразу піднятися за допомогою цього ен пі сі. Трішки погулявши, я знайшов спуск вниз до нової шахти, і у ній був лазурит та лазуритові зомбі, які, до речі, билися добряче так, третину здоров'я зносили. Тут стояв також цей ен пі сі, і тепер я зможу відразу спуститися на цю шахту. Трішки подобував лазуриту, і поки я це робив, до мене підійшов якийсь гравець та вирішив подарувати мені лазуритові чобітки. Ось це презент, звісно, за це я йому дуже вдячний. Провів я трішки часу у цій шахті та згодом знайшов спуск ще нижче, у редстоун шахту. Моби, які тут були, виглядали небезпечно, але я так зрозумів, що вони нейтральні. Тому подобуваю тут трішки редстоуну. Ей, чому він мене б'є? <laughs> Рятуйте, ще й так боляче. Так, пора звідси валити, дідуля, рятуй. Фух, ледве втік. Поки що мені тут знаходитись небезпечно. Продам я ресурси, які добув. Ось тут є торговці. У першого торговця я продав ресурси та купив кальчужну броню. А у іншого торговця купив прикольний меч, який, коли я натискав праву кнопку, давав мені щит. Також я вирішив натиснути праву кнопку на моєму старенькому мечі, який мені дав один з дванадцяти жителів. Ого, нічого собі, він дає швидкість! Крутяк! Тепер я флеш. Після цього я пішов нарешті на свій острівець. На ньому мене зустрів дивний чоловічок, навколо якого був кругляк. Та коли я натиснув правою кнопкою по ньому, відкрилося меню. Та виявилось, що він добуває кругляк, та я зміг забрати у нього те, що він добув. Та коли я це зробив, він почав знову його добувати.
Я так розумію, це славнозвісні міньйони цього скайблоку. І їх тут є повно. Це дуже цікаво. Оскільки він дав мені стак каменю, я вирішив трішки привести лад на своєму острові. Поставив пічку та закинув у ню камінь на переплавку. І оскільки я зрозумів, що ресурсів для редагування острова в мене мало, вирішив за ними збігати. Але мене біля порталу дехто чекав. <laughs> Нічого собі їх там заспавнилось. Так, побігли. Ой-ой-ой-ой. Фух, пробіг повз них, тут і мені прийшов в нагоду мій меч. Насамперед мені потрібне дерево, тому я побіг у ліс. Біля лісу мене зустрів дідуля та дав мені квест нарубати десять дерева. Після чого він в нагороду дав мені прикольненьку сокиру. Тепер дерево я зможу рубати швидше. Наступним моїм квестом було знайти парк, та я пішов на наступний острів. На ньому було багато берези та новий квест, де я маю нарубати цілий стак берези. Сподіваюсь, після квеста її в мене не заберуть. Як тільки я все зібрав, моїм завданням було поговорити з Чарлі, що я і зробив. Він мене привітав та дав нове завдання – підняти рівень збирача до п'ятого. Але насамперед моїм завданням було назбирати ресурсів, щоб покращити свій острівець. Тому я пішов збирати різні види дерева, заодно виконуючи цей квест. Нарубав я близько п'яти стаків дерева, але дерева недостатньо. Хоч мені і міньйон дав каменю, одного стака буде замало, плюс потрібне вугілля для переплавки. Тому я пішов на деякий час у шахту, щоб добути камінь та вугілля. Назбиравши усі ці ресурси, я прибіг на базу та почав потрішки наводити порядок. Спочатку вирівняв територію, а тепер треба зробити гарненьку платформу з дерева та каменю. Збудую щось схоже на коло, зробивши окантовку з кругляка. Виходить доволі симпатично. Далі я розділю це коло на чотири частини за допомогою кам'яної цегли, яку я нещодавно переплавляв. На кожній частині буде щось знаходитись, наприклад, ось тут буде склад. Також в кожну зі сторін будуть продовжуватись потім доріжки, для того, щоб ми могли з вами розташувати там міньйонів. І ось так тепер у нас виглядає наша база. Напишіть у коментарі, що б ви ще до неї додали, таке цікавеньке. А поки розбудову бази ми залишимо та підемо далі вивчати острови цього скайблоку. Тому що ми не встигли обігти навіть половину. Тут так багато всього цікавого. Наприклад, ось тут. Тут якийсь ліс з феями, я так зрозумів по квесту, який в мене з'явився. Тут дуже гарно, просто погляньте. Далі я знайшов якісь ворота, в які я поки що зайти, я так розумію, не можу. Її охороняли вовки, але здається, вони теж нейтральні. Головне, щоб не було так, як з свинозомбі. Ой-ой-ой, походу все так само. Вони починають мене бити, ще як боляче. Погляньте, позаду фортеці є якийсь старий вовк, і в нього п'ятнадцять тисяч здоров'я. Нічого собі. Але він, здається, мене бити не може. Спробую но я його вбити. Дідько, я зніс йому чотири тисячі здоров'я, і тут попідбігали його друзі та почали вже бити мене. Окей.
Пора звідси валити. О, а там ще щось цікавеньке. Ого, нова територія, музей. Що тут у нас? Ага, я так зрозумів, це якась зала досягнень. По типу, що я встиг зібрати та наскільки я крутий. Поки що я не крутий взагалі. В мене тут ніц немає. Сумно. Але згодом я обов'язково щось знайду. Тут є багацько кімнат, та кожна з них за щось відповідає. Одна за крила. Ого, тут є крила? Круто. Друга за броню. І третя за зброю. Цікаво, хто знає, що це? Пишіть у коментарі. Взагалі, якщо ви щось знаєте, то обов'язково пишіть у коментарі, мені буде цікаво це все почитати. Також ставте лайкос та підписуйтесь на цей канал, це обов'язково. А я вже буду закінчувати, я зрозумів, що нас чекає багато чого цікавого. Сьогодні я ознайомився з цим фентезійним скайблок світом так, що аж очі розбігаються. Наступна серія залежить лише від вас. Якщо ви наберете тут хоча б триста лайків, нова серія вийде швидше. Ми ще багато чого не дослідили, наприклад, босів. Цікаво, які вони тут? Усе пишіть у коменти. А я пішов робити для вас нове відео. До нових зустрічей!